Відомий військовий експерт Олег Жданов з нами на скайп-зв'язку, полковник запасу Збройних сил України. Кажемо вам доброго вечора і слава Україні.
Героям слава, вітаю.
Розпочнемо з Запорізької атомної електростанції. На ваш погляд, що може стати каталізатором того, що росіяни таки наважаться на цю ядерну катастрофу?
Особливо нічого. Судячи з поведінки російських окупаційних військ, це може стати загроза звільнення нашими військами чи силами оборони станції, може стати тригером для її просто руйнування. Не стільки там якоїсь ядерної катастрофи, але повне виведення з ладу для того, щоб вона нам не дісталася. Я нагадаю, до речі, от начальник РХБЗ захисту Південного військового округу, який очолює там цю команду, спецкоманду на атомній станції, генерал російський, він сказав, або ми, або пустеля.
Але ж ми розуміємо, що ця загроза насправді вона ж не лише для нас небезпечна, а й для них також. Як би там не було, наскільки б не був, ну, якби сильні наслідки, якщо вони раптом наважаться це підірвати, як це впливатиме на їхні позиції, на позиції нашого ворога?
Дивіться, справа в тому, що самі реактори, вони там нового покоління, іншого типу, вони відрізняються, докорінно відрізняються від Чорнобильського реактору, і максимально, що вони можуть зробити, це просто вивести їх з ладу, вони не будуть підлягати відновленню. Ну так, принаймні, кажуть фахівці. Єдина загроза, найбільша, точніше, загроза там це сховище ядерного палива, відпрацьованого палива. А у разі підриву цих контейнерів може статися ефект так званої брудної бомби. Площа за забруднення буде не дуже великою, от, но при цьому радіоактивне забруднення буде. І знов ж таки рекультивація і дезактивація цих земель займе певний час і буде нести з собою певні екологічні наслідки.
З останніх повідомлень читаємо, Wall Street Journal повідомляє, що у США близькі до рішення стосовно передачі ракет ATACMS, то тих, які ми давно очікували, давно просили для України. Що вони, як вони допоможуть, як вони можуть змінити логіку війни? Адже ми вже не перший раз бачимо оцю таку позитивну для нас, для українців схему, коли спершу інформація про передачу тих чи інших озброєнь з'являється в авторитетних, а очевидно, що Wall Street Journal є авторитетним виданням, авторитетних західних виданнях, і десь незабаром з'являється офіційне підтвердження. Що нам очікувати, якщо ми отримаємо ATACMS, як вони впливатимуть на хід війни?
Ну, скажу так, ми ж бачимо з вами і обговорюємо постійно вплив ракет типу Storm Shadow. Так, вони нас дуже задовольняють і вони нас дуже виручають на сьогоднішній день. Фактично, ми вже дістаємо до Азовського узбережжя, до північних територій півострова Крим, українського, тимчасово окуповано. Якщо з'явиться ATACMS, то ми можемо дістати і до Керченського мосту. Тобто вся територія України, яка на сьогоднішній день окупована російськими військами, буде під вогневим контролем наших сил оборони. І ще треба додати те, що ракета ATACMS, на відміну від ракети Storm Shadow, вона набагато мобільніша і її використання набагато легше. І підготовка до використання фактично займає лічені хвилини. Мобільність пускових «Хаймарс», ну ми вже з вами це знаємо. Це не треба піднімати авіацію, готувати ракету, технічний персонал, аеродроми, все решта. Тут мобільна база. Ось в чому її привілегії. Вогнева міць і мобільність.
Ми сьогодні не раз в студії про це говорили, і десь всі сходилися на думці, що от в тому бунті, який відбувався на території Російської Федерації в п'ятницю, в суботу, активна його фаза. Очевидно, що процеси там і зараз відбуваються. Найгірше для України було те, що він був дуже коротким і, по суті, от, про активну фазу солдати окупантів на передовій, можливо, дізнавалися вже тоді, коли воно все завершилося, коли ситуація заспокоїлась, коли нема що переживати за свої рідні міста на Московщині. Як ви гадаєте, які довготривалі наслідки саме для російської армії матиме ця ситуація? Адже усім стало зрозуміло, що ситуація в Російській Федерації дуже неоднозначна і є чимало конфліктів між різними силовими гілками. І, зрештою, сам Путін, якщо він ще досі існує, не такий потужний лідер. Це помітили усі, очевидно.
Дивіться, я би трошки змінив ракурс. Я дивлюся на Пригожина як на маріонетку, якою керують із-за куліси. І оце його мятеж, так званий, те, що він був короткий, це не характеризує його, як він вже закінчився. Це був тільки вступ. Це була преамбула до величезних тектонічних процесів, які зараз тільки починаються в Російській Федерації. От зараз Путін все ж таки прийняв рішення проводити чистку не тільки в Міністерстві оборони, в силових структурах серед найвищого командування. Він хоче позбавитися всіх людей, які, на його погляд, викликають у нього сумнів. А це буде деморалізувати і буде розхитувати систему центрального управління. Плюс еліти, які вже побачили, що Путін слабкий в прийнятті таких докорінних рішень, вони можуть готувати другий раунд цього мятежу. Так що це тільки начало. Ми ще побачимо з вами ці процеси, і вони нам зіграють на руку.
Але все ж ми якось, коли спостерігали за тим, що відбувається в Росії, думали, що як наслідок цього, якщо вони все-таки придушили якось це повстання, наступним кроком буде затримання їхніх високопосадовців якраз армії. Сьогодні з'явилася інформація про Суровікіна, якого нібито затримали. Зрештою, американські медіа про це повідомляли, The Financial Times, ми давали цю цитату, але потім це спростовували на Росії. Чи може ще бути ось цей наслідок затримання, арешти чи якісь інші покарання для їхніх верхівок?
Може. Я думаю, може. До речі, зверніть увагу, як генерал Юдін, це заступник Суровікіна, як він відреагував. Він написав твіттер, що я вдома, але не написав, в якому статусі. А де шеф, я не знаю. Я думаю, що це вплине, дуже вплине. І не тільки на саме командування. З ким залишиться Герасимов і Шойгу, якщо Путін утримає їх на посадах? До речі, це лакмус. Шойгу – це лакмус, на мій погляд. Якщо він його утримує на посаді, значить Путін намагається довести, що він ще тримає владу. Але з ким вони залишаться? І, допустимо, того ж Суровікіна, якщо навіть його не заарештували, а просто затримали і допитали на Лубянці, і взяли з нього там якусь підписку про нерозголос, то як він, но при цьому для того, щоб зберегти зовнішній вигляд, його, допустимо, залишать на посаді. Який з нього буде очільник повітряно-космічних сил Росії? А сьогодні, допустимо, британська розвідка нам каже, що в ВКС Росії там повна деморалізація льотчиків. Пілоти не розуміють, як в небі Росії їх позбивали як мух мухобойкою. От. Так що це повне руйнування системи військового управління. І це тільки, тільки початок.
Зараз європейські, оце вже заключне запитання. Європейці заявляють про те, що переведення вагнерівців до Білорусі, яка межує з кількома одразу країнами НАТО, це країни Балтії, це Польща, зрештою, це новий виклик, це нова загроза, там посилюють кордони. Як ви гадаєте, для України це є загрозою? Зокрема, перед вами в нас було вімкнення Олексія Данілова, секретаря Ради національної безпеки та оборони України, і він, зокрема, зазначив, що це питання буде винесено на ставку головнокомандувача, аби його дослідити. Що ви думаєте з приводу потенційної загрози з боку Білорусі в зв'язку з тим, що там можуть з'явитися бойовики Вагнера?
Ну, я мало вірю в те, що вони з'являться. Я більше вірю і бачу те, що сьогодні Путін робить все, щоб повністю знищити Вагнер. До речі, їх роззброюють, вони вже у них відняли важку бронетехніку. Зараз вирішується подальша судьба бійців. Хто бажає, той підписує контракт з Міністерством оборони і повертається в Україну вже в якості військовослужбовця Збройних сил Росії. Ті, хто не погоджується, ну, думаю, буде, на мій погляд, ніхто не випустить цих бійців з території Російської Федерації, окрім назад повернутися або в якості штрафної роти, якщо вони були причетні до мятежу, або в якості контрактника Збройних сил Російської Федерації. Не дасть Путін втрутитися Лукашенка в проект підготовки найманців Вагнеру, тому що вони допущені, ну, принаймні в африканських країнах, вони допущені до дуже великих цінностей. Тих же алмазних копій, тих же золотих приїсків, тих же політичних лідерів вони охороняють там і виконують брудну роботу для підтримки цих режимів і цього бізнесу, який вони там ведуть. Так що Лукашенко просто хоче перетягнути на себе одіяло. Точно так же, як він носиться вже з цією ядерною дубінкою маленькою, намагаючись показати, що він набагато більше буде мати впливу на те ядерну зброю, якщо Путін її туди перевезе. І розповідає всім, що вона вже начебто там.